Лабрадорит – це камінь таємниць, інтуїції, пробудження внутрішньої сили. Його загадкове сяйво, яке змінює колір е, залежно від світла, нагадує про приховані грані душі та нескінченні можливості. Вважається, що лабрадорит відкриває третє око, підсилює інтуїцію і допомагає бачити суть речей. Магічні властивості цього мінералу пов'язані з трансформацією, захистом і глибинним самопізнанням. Він створює енергетичний щит навколо власника, відключаючи негативні впливи та чужі емоції. Корисний мінерал для тих, хто практикує медитацію, працює з підсвідомим або шукає відповіді у снах. Лабрадорит підтримує в період змін, допомагаючи зберегти цілісність і віру в себе. Його енергія як подорож крізь туман до власного світла, де народжується нове бачення й натхнення. Це камінь внутрішнього зору, магії й глибинного перетворення. Більше про камені у спільноті. Для замовлення пиши в особисті. Також його можна використовувати як маятник для відповіді так-ні.